Хай! Сьогодні ми будемо грати з підписниками в Радужні друзі. Зараз я їм напишу те, що я вже записую відео, бо до цього в мене були проблеми з звуком, і я не могла засняти. Все, пішліть в круг, пішліть. Тут навіть деякі це в АФК, схоже, стоять. Ого, нічого собі, нас аж 12 з 15. Тут, ну, буде дуже круто, я думаю. Я надіюсь, всі вміють грати в Радужні друзі. Думаю, вийде. Так, уже 0 секунд і ми погнали. Сьогодні ми маємо пройти веселкові друзі з підписниками. Так, ми дуже довго налаштовували мій мікрофон, тому що чомусь у мене мікрофон не записував звук. Я надіюсь, він зараз записує це все. І, до речі, підписники з мого телеграм-каналу мене чують, але, на жаль, з вайберу не чують, бо там не можна зробити відеозустріч. Але так ще мені пощастило те, що мої підписники інші мене чують. 12. <laughs> Так, game starting. Пропускайте. О. Так, ми тут йдемо. Чого нас 8 стало, я не знаю. У мене ще трошки тут, бачите, текстурки не прогрузились чомусь. Бачите, я взагалі стою, як не знаю хто. О, все, прогрузилося все. Так, є. Все, можна йти. Тут банда, дивіться просто. Просто банда. Ну, я в шоці, те, що багато хто згодився прийти. Жаль, що в мене зараз текстурки не прогружають, але добре. Дивіться, реально, дивіться, скільки людей. <laughs> Я в шоці. Ну, головне, що всі вмістилися, всі змогли. Так, обережно, тут сині. Мені здається, що ми дуже швидко пройдемо, тому що ну, тут дуже швидко. О, бачите, Уляну показує. Тут ви Іванну знайшли. Тобто її вбили, я надіюся, інших не вб'ють. Так. Іра, бери ту штучку і пішли. Вон, бачите, також знає цей лайфхак.
Цікаво, скільки в кого ліхтариків? У мене зараз поки два. Хто мене чує, може написати, скільки у вас. О, тут занесли вже багато. Аліну знайшли знову. Окей. Жаль, що Аліну знайшли, але я надіюсь, що вони за нами стежать. Я надіюсь, хоч троє чи четверо пройдуть цю гру. Он Уляна пише, але в неї щось там чорточками. О, я теж хочу сісти, покататися. Він тут танцює. Так, 3, 2, 1 і поїхали. Оце все. Я чу. Я не зрозуміла. Якщо можеш, то з пробілами напиши. Так, синій йде до там, де здавати ці ліхтарики, так що будьте обережні. Так, все, він більше не коло того. Так, нам залишилося 4 лампочки. До речі, ще з Viber каналу проходить. Оце ж померла Аліна і... Блін, я вже забула, хто був. Щас. Ні, вони повиходили. Вони зараз будуть. Ну, з Viber каналу двоє померли і вони вийшли. Це була Аліна і хто був? Я вже не пам'ятаю, треба буде прогорнути. Залишилось два ліхтарики. Зелений вийшов. Так, в цій частині виходить зелений. Якщо що, Олена її, напевно, звуть, просто вона недавно приєдналась в мій телеграм-канал. Правильно ж тебе так звати? В першій частині, ну, тобто, так, все. Так, обережно, синій тут, коло пещери фіолетової. Я його веду в пещеру оранжеву. О, все. Пропускайте голосування. Ну, в першій ночі, тобто, ідуть 3 монстра, в другій 4, а в третій 5, в четвертій так само 5, і в шостій ми тікаємо. Чи обережно.
В п'ятій ми, зрозуміло, тікаємо. Ну, навіть ще оранжевий доєднується, так що вже 6 монстрів. Так, воно, чуєте, жовтий. Он деякі навіть радіють, те, що вони пройшли. Так, тут жовтий. До речі, я хочу пройти. Уляна, обережна. Я хочу пройти без коробки. Мені вже це вдавалося, то думаю, зараз це не буде зовсім так складно. Так, зелений. Жовтий. Зараз буде 7 газових балонів. Я донесу зараз 4. До речі, я не знаю, чи хто заходив в лазерну помітку. О, ніхто не заходив, і ще один балон. До речі, за предмети дають по 5 монет за кожен принесений предмет, а за лукасів дають по 10, тому що їх можна носити по одному, як ви знаєте. І ще в коробці вони зникають. Так, все, я пройшла. Вон хтось вже на машинках катається. О, Богдана вже на машинці катається. І в коробці ще й. <laughs> Ну, до речі, якщо ви в машинці, то вас не буде чіпати монстри. Так що можна хвилюватися, коли ти в машинці. Так, сідаємо. Поїхали. Опа. До речі, Міка, тобто Богдана, я просто по ніку називаю, то вона якраз вибрала синю машину під колір її скіна, бо він у неї блакитненький. О, вже донесли. Пропускайте голосування. Я хочу анімацію включити. Емот. Ай, не видно. Ну добре. Ура. Просто деякі у мене з Вайберу каналу, деякі з Телеграму, то не всі мене чують, на жаль. Так, зараз типу на швидкість, але ж все одно ми це дуже швидко зробимо, тому що нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну, має бути 10, бо двоє вбили, але я в шоці, що так багато протрималися, ну, це дуже круто. До речі, лукасів треба не 10 знайти, а 9. Це вже непогано. До речі, був один тут.
Так, все. Погнали Лукасів нести. Так, обережно. Зараз уже три монстра гуляє. Синя також. Блакитна, тобто, здається. Вона з четвертого або з п'ятого, я точно не пам'ятаю. Хто пам'ятає, синя з якого рівня? З четвертого чи з... Тобто з третього чи з четвертого? Хто пам'ятає? Я просто вже не дуже пам'ятаю. Блакитна також тебе їсть, але коли ти ще й в коробці ховаєшся, то ти не можеш рухатися, бо вона тебе може з'їсти. Так, о, хай. Угу, будь ласка. Схоже, ніхто ще не пам'ятає. Просто я не зараз буде важко писати, воно буде, ось бачите, в решітки перевертати, то я, ну, не хочу зараз писати. О, Іллю знайшли. Дуже жаль. Ну, я надіюсь, він за нами прослідкує, він в телеграм-каналі. Він сьогодні дожив з моїм братом до однієї ночі, бо це друг мого брата. То він сьогодні дожив до другої чи до третьої ночі, якщо я не помиляюся, я просто точно не пам'ятаю, бо це ж мій брат грав. Я жовтого буду. Прикол у нас з вайберу каналу, то він мене не чує. І тому він зараз пише. Ну, деякі також пишуть, тому що я не хочу включати мікрофон, тому що я вже один раз знімала. До речі, бачите, вже 10 монет дають. Бо я вже один раз так зробила і там. Так, я несу дев'ятого Лукаса. І втікаю зразу від синього. До речі, він не вміє по цій драбині лазити, тому дуже круто. Так, ось ще один Лукас. Ну і за Лукаса дають по 10 монет, як ви бачите. Так, Настя у нас також з Viber каналу, то я її відпишу. Так, воно жовте літає. До речі, мені здається, синя з четвертого. Так, прикола вже було знайдено.
Підпишу йому. Треба останнього Лукаса знайти. Ну, до речі, по-моєму, прикольно, що хоч восьмеро, чи восьмеро, так, восьмеро вже вижили. О, вже донесли останнього Лукаса. Пропускайте голосування. Так, тепер нам треба знаходити пакетики. Ну, до речі, чому так швидко? Тому що, ну, це я не одна, як завжди, граю. А тут, ну, підписників дуже багато, тому дуже круто. Я вже знайшла 4 ну, 3, тобто, і зараз уже четвертий. А, ні, не четвертий, 3 тільки. О, вже четвертий. І вже п'ятий. Треба ще 4 пакетика знайти. О, тут якраз блакитна, ось, дивіться, ось вона. Зараз поагримо її. Ось, дивіться. Вона так ще тупає. Я її називаю киян. <laughs> Так, о. Я вже думаю, що вона залагала. Ще вона зубами своїми плескає. Неси, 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 неси. А, ні, там жовтий. Жовтий, побігли за мною. Ви сидіть в коробках. Отут жовтий. Я все по цій штуці проїдуся. Я надіюсь, мене буде нормально чути, бо я не люблю звуки це перероблювати. О, ура, донесли 4 пакетика. Пропускайте голосування. Так, о, дивіться, цей шар вийшов. Відкотився. Так, пішли за цим вченим. Он в чаті так радується те, що пройшли. Я також дуже рада, те, що ми всі пройшли. Загалом це останній рівень. Я не знаю, як вам, але мені легше все ж таки проходити. Мені все ж таки легко проходити. Ого, дивіться, до мене захотіло так багато приєднатися. І тут воно приєдналося. Так, ну все ж, поїхали. Так, давайте я буду, Іра і Богдана, давайте я буду. Окей? Чи ви хочете <laughs> по це поокружляти? Окей, все. Он там деякі пересіли в інший потяг, там хлопці хочуть походу екстремалу. Ну що ж, поїхали. До речі, можна проїхати через водоспад, це навіть легше. До речі, ми знімаємо хвилин 15, напевно. Давайте сюди, щоб не ризикувати. Он Ляна сама їде, і вони хочуть по цьому. Вона хоче по водоспаду проїхати. Воно вона їде вже. <laughs> До речі, дивіться, як такий пазлик начебто складається. Зараз можна вже нічого не робити, це ж трошки пізніше. Ага, це ще потім монтувати, правильно. Ну, я думаю, що тут буде мало монтажу, тому що тут, ну, взагалі, таке не дуже довге відео, не на 50 хвилин. Опа, зараз темнота. Тут можна зразу ось так ось і ось так ось. Так, опа, тут показують тільки наш вагон, це дуже прикольно. О, бачите, тут оранжевий за тортиком, оце хоче тортика. Як я не люблю ці решітки. О, дивіться, оранжевий біжить за тортиком. Ну що ж, і блакитна така. Бачу, опа, треба тут когось з'їсти. І зараз починається драйв. Так, тепер ми йдемо за Лукасами. Буває оранжевий. Бачите, тут річка з Лукасами. На дискотеку. Так, їдемо на дискотеку. Тільки це в першій частині. Так, можна так ось, ось так ось. Ну, це не обов'язково, звичайно, але можна. Так, поверніть назад, серйозно, повернися. <laughs> Опа. І драйв. Юху. Ковбаси. Так. Зараз починається саме цікаве. Ви можете мені довірити, дівчата. Так, в сад повертаємо. Бувай, синій і Лукаси сині, бувайте. Уляна не туди завернула. Ах, Уляна. Так, зараз ми на оранжеве. О, бачите, кристалеві печери, і тут такий оранжевий гість. І дякую за посещення. Так, далі тільки можна для працівників заходити. Так, але ми зараз розіб'ємо. Так, зараз треба швидко бігти до виходу, бо зараз впаде. Ого, у нас так багатенько залишилось. Я бачу, тут тільки одна з Viber каналу залишилась, так, а всі інші з Telegram каналу. Ну, вже непогано. Тут вони в чаті пишуть. Уляна жаліється те, що вона не перейшла. До речі, вона теж з Telegram каналу.
Так, присідаємо. Ну, до речі, по-моєму, в компанії краще проходити, тому що це буде швидше набагато, ніж самому. Бо сама я проходить можу і півгодини, 20 хвилин, а це, ну, так, 15 хвилин не більше. Так. Так, все, можна йти. Йдемо досліджувати. <laughs> Так, де я? Я не бачу. О, я застрягла. Юху, ми пройшли. Ми пережили другу частину. Ура! Підписники мої дуже раді були з нами пограти і попасти в відео. Ну що ж, всім. О, ще тут навіть маленька касценка від синього. Давайте ми подивимось так просто. Де синій? Ми вже запізнюємось. А він тут спить собі так. <laughs> Солодко спить. Так, все, можна відроджувати. Що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па.